І робота, б'ють пороги. Місяць сходить. Як і перше сходив, нема січі. Пропав би той, хто всім верховодив. Нема Січі. Черети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скидлять літаючи мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачі на цім степу. Крізь могили. Стоять та сумують. Питають у буйного, де наші панують. Де панують, бенкетують, де ви забарились, вернітеся, дивіться жита, похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітесь не вернуться. Заграло, сказало, синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда моя, правда сині, така їх доля не вернуться, сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють цю країну червоні жупани. Обідрана. Сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко. Важко сиротині. А ніхто ж не бачить, тільки ворог. Що сміється, смійся, лютий враже та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже а розкаже, що діло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України! Скажи, будь ласка, от зараз подивись на ці двері відкриті.